Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас відео з відгуками на засоби, які в мене закінчились. Тому, кого цікавлять дані відео, запрошую вас до перегляду. Робіть собі кружку чаю або кави, ставте, будь ласка, лайк та підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили. Закінчилась ось така велика банка олії для очищення шкіри тіла, для сухої чутливої шкіри від бренду Bioderma. Тут об'єм 1000 мл, упаковка з дозатором. Побачила в покупках колись у Наталки з Києва і вирішила теж спробувати цей продукт. Зараз для мене це кращий засіб для очищення шкіри тіла, тому що в мене шкіра суха. Подобається і аромат, і як м'яко цей продукт очищує. Шкіра і очищена, і одночасно зволожена. Надовго вистачає такої упаковки. Ще продукти даного типу є в бренду Uriage і в CeraVe, та й в інших аптечних брендів, напевно. Тому буду повторювати в даному форматі, можливо, від Bioderma, можливо, від інших виробників, тому що сподобалась саме форма очищувальної олії для мого типу шкіри вона підходить. Дану олію можна використовувати для дітей і дорослих. Вказано, що вона підходить для тіла, обличчя та рук, але для обличчя я би не ризикнула. Для обличчя є окремі продукти в цій категорії, тому краще використовувати тільки для тіла та для рук. Від компанії Oriflame закінчився чоловічий аромат Mr. Giordani Aqua. Дуже красивий флакон, об'єм 75 мл, завжди хороші терміни придатності. Цей аромат був до 10.2029. Виготовлений він у Польщі. Приємний, свіжий, гарно підходить на теплу пору року, чоловікові сподобався. Будемо повторювати і можу рекомендувати, особливо коли побачите на нього хорошу ціну. Мені сестра присилала два пробника з ароматами. Об'єм кожного по 1 мл. Перший від Dior J'adore. Ось так виглядає сам флакон. І такий маленький зручний тестер. Другий аромат називається Flower від Kenzo.
Сподобались обидва, дуже сподобались і той, і той. І такий, і такий я би хотіла мати в повнорозмірній версії. Хоча пробник маленький, але все ж таки за декілька використань вдається зрозуміти, чи тобі аромат підходить, чи ні. Дякую сестрі за знайомство з цими неймовірними ароматами в мініатюрах. Ще один пробник є в запасі, коли використаю, то покажу вам. В пластиковій упаковці закінчився в мене пробник серуму, який був в косметичці краси сайту iHerb від бренду Jumisu з вітаміном С, освітлюючий та балансуючий. Тут об'єм 10 мл. Користуюсь я таким серумом вдруге, він дійсно гарно освітлює, робить шкіру більш такою свіжою, зменшує прояви пігментних плям. В принципі, це маленька упаковка для того, щоб очікувати якийсь неймовірний ефект, але достатньо для того, щоб зрозуміти, що серум гарної якості. Тому, можливо, ще колись замовлю повнорозмірну версію на сайті iHerb, коли буде потрібен знов-таки використання вітамін С. Пробник скрабу з сайту iHerb, який дуже сподобався своїм неймовірно натуральним, приємним ароматом грейпфруту. Це бренд De La Cruz. Скраб для обличчя з грейпфрутом для освітлення та покращення текстури шкіри. Об'єм 17 грам. Там на сайті, напевно, є і більш велика упаковка. Обов'язково ще повторю таку маленьку точно, а можливо, подивлюсь і замовлю повнорозмірну версію. Використала кремову маску від компанії Oriflame, серія Love Nature з екстрактом вівса для сухої шкіри, об'єм 10 мл, вистачало мені на 2 рази. По-моєму, ця маска знята вже з продажу, вона дуже давно була в каталозі, потім зникла. Через деякий час нещодавно з'явилась і знов її дуже швидко зняли з продажу. Не знаю, навіщо прибирають з каталогу такі гарні продукти. Вона достатньо бюджетна, покупала її по якійсь дуже низькій ціні і працює набагато краще деяких дороговартісних масок. Шкіра добре живиться після використання. Для сухої шкіри це просто must have був би, якщо би продавалась ця маска. Вона така більш освітлена стає, більш м'яка на дотик.
Пори не забиваються. Наносила десь хвилин на 10-15, потім змивалася. В принципі, вона шкірою вбиралася повністю, і я бачила хороший ефект. Вона підходить і для чутливої шкіри, для подразненої шкіри, гарно заспокоєна шкіра була після використання. Сподіваюся, що колись компанія Oriflame все ж таки поверне цю маску в каталог і буду знов тоді купляти. Але поки що вже навіть немає і в запасі. Мило ми використали з сайту iHerb від бренду Yardley з вітаміном С, куркуміном. Об'єм 113 грам в брусочку, гарно зволожує шкіру, не сушить, має приємний цитрусовий аромат і достатньо бюджетна, нормальна ціна, особливо зі знижкою. Тому буду ще купляти, там дуже багато різних видів на сайті. Далі, друзі, будуть добавки. У нас закінчився екстракт чорниці від Natural Factors. Ви знаєте, що це одна з улюблених добавок для нашої родини, для підтримки зору, для покращення кровообігу. Тут 500 мг в одній капсулі, в баночці 90 гелевих капсул темного кольору. Продукт подобається, періодично приймаємо всією родиною і буду обов'язково ще купляти, тим паче зараз в вересні будуть дуже хороші знижки, мінус 29% на певні групи товарів, кожен день різні, тому що iHerb святкує в цьому році 29 років з дня існування. Знижки повинні почати діяти з 25 серпня, тому будьте уважні, готуйте свої корзини заздалегідь, поки весь товар, вся продукція є в наявності на сайті. Від бренду Force Factor магній цитрат в дозуванні 150 мг в одній капсулі. Всього їх було 180 в баночці. Хороша форма магнію. Купляли по бюджетній ціні в розділі пробників. Веганський продукт, без желатина, без ГМО, для підтримки м'язів, кісток, серця, нервової системи та системи травлення. Так вказано на упаковці. Це друга вже баночка використання подібного магнію. Магній приймаємо всією родиною, майже на постійній основі. Зазвичай вибираємо форму цитрату або гліцинату.
Добавка, яка майже завжди є в нашій родині, але замовляємо від різних брендів, більше подобається Doctor's Best. Ця також якісна від бренду Svenson, це Адаптоген для підтримки організму під час стресу, для підтримки гормонального фону. Тут 450 мг в одній капсулі і всього було 100 капсул у баночці. Потрібно приймати було по 2 капсули в день, тобто 900 мг. Я приймала по одній і мені було достатньо. І ще у дитини закінчилось залізо в профілактичному дозуванні від бренду Carlson. Дозування 15 мг. Це жувальні таблетки з полуничним смаком, які містять в собі менше 1 граму цукру. Всього тут їх було 60 у баночці. Я вже багато разів показувала це залізо, дитині смак подобається. Бренд Carlson дуже якісний для підтримки рівня енергії в організмі, для, в принципі, всіх органів, тому що залізо – це кисень, і він потрібен для всіх органів. Тому думаю, що зараз в такому дозуванні буду давати дитині кожен день по можливості на постійній основі. З продуктів була використана рожева гімалайська сіль, найбюджетніша на сайті iHerb, якісна, яка містить в своєму складі дуже багато корисних мінералів. І тут 453 грама в пакетику. Замовляємо вже тривалий час на постійній основі. І в запасі ще є декілька упаковок. Коли будуть знижки, обов'язково будемо запаси знов-таки поповнювати. Друзі, це все, що я хотіла вам показати сьогодні. Якщо відео було корисно, то напишіть, будь ласка, про це в коментарях, щоб я бачила від вас зворотній зв'язок, щоб я розуміла, чи потрібно знімати ці відео. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою. Посилання на продукти, які продаються на сайті iHerb, які я показала в цьому відео, залишу в описі. Бажаю всім здоров'я, мирного неба, приємних і корисних покупок і до зустрічі в наступних відео. Всім до побачення, друзі!